Технохвиля, хвиля, ВТФК.
Технохвиля.
Коледж News на хвилі студентської енергії. Коледж News. Твої враження, твої новини.
Привіт усім слухачам Технохвилі! Коледж News в ефірі. Час зарядитися крутезним настроєм. Спеціально для вас ми підготували все необхідне, аби цей четвер і такі довгоочікувані вихідні пройшли на всі сто. Актуальні новини коледжу, ваші драйвові смс-привіти і найкращі хіти українською вже за мить. Тож, друзі, не гальмуйте, міксуйте моменти щастя, додавайте гучності і живіть життя тут і зараз. Погнали качати цей день разом!
А що в коледжі?
Makerspace у В Т Ф К – це не просто простір, це твоє майбутнє. Уявіть собі місце, де мрії оживають, а фантазія не має меж. Місце, де ти можеш створити все, що забажаєш, від маленького гаджета до масштабного проєкту. Саме таким є новий Makerspace у нашому коледжі. Завдяки партнерству з громадською організацією «Подільська агенція регіонального розвитку» і підтримці німецького фонду у сто восьмій аудиторії створили потужну творчу лабораторію. У ній ти знайдеш все необхідне для реалізації своїх ідей. Сучасне обладнання від три де принтерів до лазерних граверів, а ще нові знання та друзів. Мета проєкту – допомогти підліткам, які постраждали від війни, знайти себе і адаптуватись у нових громадах. Першопрохідцями Makerspace у В Т Ф К стали сорок п'ять студентів. Розбившись на групки, вони навчатимуться за трьома напрямками – Arduino, три де-моделювання, програмування. Заняття відбуватимуться впродовж всього тижня. Перші у всьому. Спортивна родина нашого коледжу знову підкорила вершини і підтвердила свій статус еліти. Кращих із кращих відзначили на урочистій церемонії, яку організувала адміністрація нашого коледжу разом з обласним управлінням спорту. Серед нагороджених – волейболісти, легкоатлети, шахісти, бадмінтоністи, стрільці та штангісти, які здобули перемогу не лише на обласній спартакіаді двадцять двадцять чотири, але й на спортивних іграх України, а також на міжнародних аренах.
Окрему подяку висловили наставникам-викладачам, які невпинно працювали над підготовкою наших чемпіонів і підтримували їх вірою та знаннями навіть у найнапруженіші моменти боротьби. Разом ми можемо все! Один народ, одна перемога. Велика і дружня В Т Ф К спільнота. Об'єднуємо свої зусилля заради підтримки випускника нашого коледжу та його побратимів. Бійці збирають на комплекси РЕБ, які допоможуть протидіяти ворожим дронам, на ремонт авто для оперативних реагувань та на потужні зарядні станції «Бандера Павер», щоб завжди бути на зв'язку. Ціль збору – двісті тисяч гривень. Понад чверть з них вже зібрано. Кожна гривня – це оберіг для наших воїнів. Долучайся! Донат, репост змінює хід боротьби. Покликання на банку на наших соцмережах. Вчимося секретів у професіоналів. Уявіть собі серйозні лекції про податки та бухгалтерський облік, але з добрим гумором і морем цікавих історій. Саме так пройшла зустріч наших другокурсників фінансово-економічного відділення з Ларисою Гусар, головою Вінницького обласного клубу бухгалтерів. Разом із викладачкою Вікторією Фабіянською студенти групи два О Б відвідали гостьову лекцію. У дружній атмосфері вона прийшла на кафедрі обліку і оподаткування Вінницького торговельно-економічного інституту ДТЕУ. Наші студенти вже готові підкорювати бухгалтерські вершини. Друзі, йдемо далі. У нас в ефірі рубрика «Для і про найщасливіших людей». Час дарувати привітання та теплі побажання тим, хто народився в найзагадковіший місяць року. А ви знали, що люди, народжені в листопаді, це справжні лідери? Вони наполегливі, пристрасні та не бояться йти до кінця. Тож готуйтеся вітати їх гучно, адже наші іменинники цього заслуговують.
Днюшечка.
Старший інспектор з кадрів Лариса Олійник, викладач В'ячеслав Шевчук, фахівець-адміністратор бази даних Діана Язвінська, інструктор з протипожежної профілактики Віктор Стебло та викладач Олександр Ситніков. Нічогенький список, чи не так?
Ви всі маєте абсолютно різні життєві дороги, зокрема й фахи. Проте кожному і кожній обов'язково щиро зичимо, аби ваші вибори приносили лише ті результати, на які ви розраховуєте, або навіть трішки більші. А також хай доля підкидає час від часу приємні новини та дарує найщиріші емоції. А ми рухаємося далі до нашої постійної рубрики «Лідерборд». Сьогодні у ній йтиметься про активістку, креативну та творчу студентку, дівчину, яка ледь не весь минулий місяць присвятила підготовці до студогляду, віддаючи весь свій запал цій непересічній події. І ні, це не першокурсниця. Здивовані? <laughs> Розповім вже за мить.
Лідерборд.
Для Аліси Панасюк, студентки групи два О П один, Вінницький технічний – це не лише місце для здобуття майбутнього фаху, а й можливість реалізувати власний творчий потенціал. Не просто ж так Аліса вже понад рік членкиня департаменту студжиття коледжу. Саме завдяки цьому другокурсниця долучилась до цьогорічного феєричного студогляду. Ставши кураторкою для групи один О П один, дівчина допомагала новобранцям прописувати сценарій та не пропустила жодної репетиції. Каже, пишається своїми підопічними та радіє, що саме в такий спосіб їм вдалося не лише познайомитися, а й здружитися. У справах, що стосуються творчості, Аліса просто профі. Її особиста зірочка засяяла ще в шкільні часи. Тоді красуня одночасно почала займатися танцями і вокалом. Цих занять дівчина не полишила і досі. Одразу після вступу приєдналася до коледжівського постмодерну. Мінімум двічі на тиждень відвідує і репетиції з вокалу. Запал дівчини, попри досить щільний графік, зовсім не згасає. Допомагає досягати результатів, зізнається Аліса, дисципліна. Ось такий простий ключ до успіху. Беріть собі на замітку. Що ж, дорогі наші технослухачі, секрети, інтриги, зізнання. Відчуваєте цей вайб? Найулюбленіша, найактивніша, найпозитивніша рубрика в ефірі «Технохвилі» вже за мить.
Привіт, експрес.
Отож, друзі, тримайтеся міцніше, бо стартує рубрика ваших смс-привітів. Час передати в ефір усі ваші найгарячіші побажання друзям, викладачам чи навіть таємним симпатіям. Якщо хочете подарувати тепло, підтримку чи просто сказати комусь «ти класний», цей ефір для вас. Надсилайте ваші повідомлення прямо зараз на офіційну сторінку коледжу в Інстаграм. Обіцяємо зачитати все-все-все. Починаємо наш парад повідомлень з романтики. Ян передає привіт Катерині з один ка і один і каже, що вона дуже гарна. Катерино, приймай комплімент. А ось і наступне повідомлення знову від Яна. Передаю привіт Каті Московчук. Яне, друже, ти, мабуть, занадто поспішав писати, бо забув, що ми вже передали привіт Катерині, але не хвилюйся, ми передамо твої вітання ще раз. Далі у нас повідомлення від Романа Босака, і він передає привіт групі один ка і два. Знову привіт від Роми для Мазура. Ромо, тебе точно почули. А тепер черга нашого вірного фаната-слухача, і його повідомлення звучить так. Передаю привіт Ромчику від Мазура. І передаю привіт всім каїшникам. Ну що ж, повеселилися від душі, а тепер давайте перейдемо до чогось більш мелодійного. Час хорошої музики на нашій технохвилі.
Хіт Коктейль.
Друзі, на цьому ми і завершуємо наш енергійний ефір. Дякуємо всім за смс-привіти, за ваш драйв і позитив. Бажаю всім класних вихідних і не забудьте, наступного разу ми знову будемо тут, щоб заряджати вас енергією. А зараз тримайте суперкавер на трек Тіни Кароль від молодого виконавця Окс. Хіт Ніченька в ефірі Технохвилі. Насолоджуйтеся і до нових зустрічей!
Просто так неочікуваний зорепад і ласкава ніченька приплила із того берега. Що не так, і чому так хочу я втекти? І ласкава ніченька, ти пливи, пливи вітру на згадку. Я хотів би втекти, щоб далеко тільки Я, тільки ти, і за руку тебе мої сни заберу назавжди. Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри сніг, я за руку тебе мої сни заберу назавжди. Дізнатись, як, що на серці у коханої, казкою наші дні пролетіли, немов птахи. Цілував, обіймав під зорями тебе, обіцяв лиш моя, що не розлий вода вітру на згадку. Я хотів би втекти, щоб далеко тільки я, тільки ти, і за руку тебе мої сни заберу назавжди. Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри сніг, я за руку тебе мої сни заберу назавжди. Озирнись на небо і згадай, що кохання — це почуттів розмай, не проси когось нагадати, що кохання дає мені літати. No, no. Я хотів би втекти, щоб далеко тільки я, тільки ти, і за руку тебе мої сни заберу назавжди. Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри сніг, я за руку тебе мої сни заберу назавжди.
КоледжNews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві КоледжNews в ефірі радіостудії Технохвиля В Т Ф К.